Від дві тисячі чотирнадцятого року в Україні триває війна. Цебто вже десять років. І майже три з них це повномасштабна війна. І за цей час відбулися великі структурні зміни. Особливо ці зміни позначилися на суспільстві. Україна і до війни не могла похвалитися якимись особливими здобутками, досягненнями щодо благоустрою громадян. Тобто рівнем життя ми могли рівнятися, може, до якихось там латиноамериканських країн, але аж ніяк не до європейських, навіть до європейських, навіть до країн Східної Європи, ті, що колись були у соцтаборі. А вже з початку війни оці перспективи, котрі все-таки начебто десь там майоріли на обрії, вони стрімко почали зникати. Люди перестали пов'язувати своє життя і своє майбутнє із життям і майбутнім країни, в котрій вони мешкають. Повномасштабне вторгнення Росії, звичайно, стало великим потрясінням. Якщо до того з чотирнадцятого року по двадцять другий війна мала такий регіональний характер, то це вже вона набула масштабу всеукраїнського, потрясла суспільство і налякала його. Від початку вторгнення, від початку російського вторгнення з України виїхало понад чотирнадцять з половиною мільйонів громадян. Близько дванадцяти з них лишилися у Європі. І близько вісьми мільйонів зареєстровані в Європі як отримувачі тимчасового захисту. Цебто передбачається, що вони там тимчасово і ще повернуться. Хоча насправді очікувати повернення, ну, поки що це нереально, оскільки еміграція продовжується, люди продовжують покидати країну. І Європа вже не настільки привітна, як на початку війни. Міністерка юстиції Норвегії Емілія Енгермель повідомила, що Норвегія більше не надаватиме притулок біженцям із західних регіонів України, а саме Львівської, Волинської, Тернопільської, Рівенської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Ці регіони вважаються безпечними, оскільки розміщені далеко від лінії фронту. Відзначається також, що серед біженців з України зростає частка, яку складають чоловіки призивного віку. Не знати, чи це власні ініціативи європейських країн, чи це робиться на прохання нашої влади, яка стурбована цим відтоком, особливо чоловіків призивного віку, і намагається їх повернути до країни. Навіть збирається заснувати міністерство, котре буде займатися саме цими питаннями. Але наразі справи полягають отаким чином, бо люди сприймають війну не лише як явище от сьогочасне, котре несе от зараз у цей момент загрозу, що може прилетіти ракета і знищити будинок, людей. Люди війну розглядають у перспективі, у що це все виллється у майбутньому. Зараз є загроза для чоловіків призовного віку, і це турбує не лише самих тих чоловіків, але навіть жінки, для котрих нема такої загрози, вони також не хочуть лишатися в Україні, бо вони не бачать більше перспективи тут для себе і для своїх дітей, котрі ростуть, а війна не завершується, і ніхто не хоче ростити своїх дітей для війни. Навіть із Закарпатської області за час повномасштабної війни виїхали триста тисяч місцевих жителів. При тому, що там навіть комендантської години немає. Їх ні разом, здається, не обстрілювали. Україна перестає бути для людей батьківщиною, а стає землею, яку вони хочуть покинути. Бо спорідненість із землею цією, вона більше не тримає людей. Страх перед війною, він сильніший, і страх перед майбутнім, яке не має перспективи. Це майбутнє, в якому люди не бачать перспективи для себе, для своїх дітей. Воно відлякує людей і заставляє покидати свої домівки навіть отут, на Західній Україні. Це ж не просто отак кинути все, що тут в тебе є, і поїхати кудись, де тебе ніхто не чекає. Але стрес в суспільстві величезний, і ніхто не бачить навіть не те, що перспектив, а не бачить навіть отієї точки, де оце все, усі ті нинішні поневіряння завершаться. Це виглядає в якійсь такій протяжності, що цьому немає кінця і краю. Принаймні цього кінця і краю не бачиться, не видно. І це людей лякає. Люди шукають прихистку десь так по чужих країнах, по чужих землях, у чужих людей, де все відлагоджено. Війна – це велике потрясіння. Воно рано чи пізно завершиться, але не знати, наскільки це завершення буде позитивним для українців, для нас. Але вже зараз можна говорити, що, що це буде час не великої радості, а що це буде час Пе Те Ес Ер, це час буде депресивний. Післявоєнні проблеми можуть виявитися ще більш гнітючими, ніж нинішні. Бо війни не буде, вже не буде на що списувати, не буде чому протистояти. І лишимося ми на самоті із проблемами мирного часу. І виявиться, що це такі ж самі проблеми виживання, як і зараз.